Велосипеди. Мене водій не хотів пускати. А це все, мінус триста гривень. Всім добрий ранок. Я збираюсь потрохи на роботу. Сьогодні буду знімати відео. Що в мене такий, ну, я сподіваюся, буде насичений тиждень. Я завтра збираюсь ще поїхати до Дніпра з подружкою, тому що у нас в Запоріжжі немає маку, тому в Дніпро треба їхати за маком. Я випустила перший влог сьогодні, але там поки що <laughs> ніяких переглядів немає. Я так намучилася з ним, півночі сиділа, то монтувала, то там розбиралася, там всякі організаційні такі питання, технічні. Але справилась, звісно, зробила багато помилок, тому буду це враховувати у цьому влозі. Збираю сумку швиденько, тут, в принципі, все необхідне, ще мікрофони. І саме неочікувана річ – це ось така бутилка для відео. Я вже йду. Ось такий у мене лук з тапулями. Ой, і як це повернути? Не приловчилася я до цієї камери. Переодягнула хутро на капці. Тепер у мене такий чорно-білий образ. Зайшла поки що в магазин, взяла собі ось такі речі поміряти. Дуже рада, що з'явився жовтий колір нарешті. Це як лимонний трендовий, але його багато рожевого і оцього лимонного. Тому буду приміряти, тому що на день, день народження хочу собі якусь таку жовтеньку сукню. Я вже вдома встигла придбати квитки на Укрзалізницю завтра на Дніпро, тому завтра буду їсти Макдональдс. Після роботи зайшла в магазин, мені нічого не сподобалось з одягу, і ціни не відповідають якості. Ну, таке. І зараз я ще встигла змонтувати відео, тому завтра я вже його викладу, буду ще прописувати сторітелінг і все. І можна фарбувати брови, тому в мене зараз будуть такі б'юті-процедурки, і готуватися до міні-поїздки. Я вже збираюся на вокзал. Зараз збираю сумку, вирішила так прям мінімально, тому що хотіла покласти туди шопер, якщо на випадок, якщо я щось куплю з одягу, але <laughs> він дуже багато місця займає, тому беру гаманець маленький, навушник, потім ще ось такий блиск, олівець для губ Гребінець, ключі і антисептик, тому що без нього я просто не можу нікуди вийти. Погода зараз прямо ідеальна для поїздки, якраз не спекотно. В принципі, одягнулась теж по погоді. Зараз вже одинадцята двадцять п'ять. Я сподіваюся, що я встигну, тому що я хочу поїхати на автобусі, якщо він приїде, по студентському. Я прям планую прям економити, економити. Ну, чисто навіть як експеримент. У мене потяг по студентському і автобус теж, якщо я на нього сяду. І у потязі е, там собі накидала роботи, там треба деякі пости зробити, тому якраз у мене буде в потязі дві години, і я це все пороблю. Там, в принципі, інтернет не потрібен. Все, я побігла скоріше на автобус. Ми вже в Дніпрі, купили квитки назад. І тепер куди йдемо? Е, Мак. Ура! Ми зараз у Вайкікі, я тут знайшла ось такі класичні майки. Ну, по якості не знаю. Зараз поміряю, сподіваюсь, підійде. Нам нічого не сподобалось, тому ми йдемо. Зараз підемо в інший торговий центр, е, Устав, і все. Зайдемо в Макдональдс і підемо, поїдемо додому. Так мене Влад зустрів з Дніпра. Я вчора приїхала з Дніпра, вийшла така маленька поїздка, але ми так нічого і не купили у магазинах, нічого нам не сподобалось. І був один момент, це те, що коли ми їхали на автобусі додому, я взяла Макдональдс з собою, щоб перевезти до Запоріжжя. Гостити Влада, але мене водій не хотів пускати, сказав, чого ти з їжею. Я казала тисячу разів, що я буду це перевозити, а не їсти у автобусі. Він нічого не хотів чути, але ну, все одно вже пустив, але ну, манера спілкування була у нього не дуже. Тому нам так це зіпсувало настрій у кінці поїздки. Сьогодні я вже встигла купити квитки в Укрзалізниці, тому що у мене буде невеличка поїздка теж. І зараз піду на пошту, тому що там прийшли мої шопери. Я майже в стилі нової пошти одягнена. Я не розумію, чому коли у мене почались канікули, то почалася така погода. Постійно холодно. Я навіть не можу сходити нормально в басейн. Швиденько показую, що прийшло.
Це два шопери. Один мені, другий сестрі. У мене точно такий же чорний ось. Він дуже зручний, я його знайшла в Епіцентрі. Я хотіла точно такий же білий, але в Епіцентрі не було, тому я просто у них на сайті замовила, і сестра теж захотіла такий білий. Включення з наступного дня. Я сьогодні нічого не знімала. В принципі, я була вдома, займалася такими хатніми справами і ввечері сходила в Єву. Тому зараз буде розпаковка. В принципі, я туди зайшла тільки, щоб купити бронзер та рум'яна, але купила набагато більше. І так, перше. У поїздку, у мене плануються дві поїздки цього літа, тому я вирішила, що одразу куплю патчі. Я люблю брати ось такі. Вони були на акції, тому їх треба було взяти саме сьогодні. І так, отакі дві. Потім ось такі. І ще ось такі. Далі взяла тільки ось такі рум'яна, тому що бронзеру не було. Тому, тому тішуся тим, що є, але завтра буду його шукати, тому що він схожий на Шарлотту Тілбері. Я хотіла якраз зробити огляд і рум'яна, і бронзер, але поки що маємо тільки це. Завтра буду шукати. І там була акція, що якщо береш від Essence два продукти, то третій в подарунок, тому я взяла олівчики для брів. І це все, мінус триста гривень. Зараз іду на роботу і отак от несу штатив, тому що мій чохол порвався. А я туди якраз складала і штатив, і світло, а світло тепер в сумці. Коротше, сумно, дуже сумно. Треба новий купляти. Ще перед роботою зайду в Єву. Я все-таки сподіваюся знайти той бронзер. Добрий день, студія, точніше ранок. Я не знайшла бронзер і тому замовила його на сайті. І зараз піду в поштомат його забирати нарешті. І так, довгоочікуваний момент. Навіщо класти в таку велику коробочку? Ось.
Я сподіваюся, що мені підійде, тому що е, дуже мало відтінків було і на сайті Єва, і на сайті Мейкап. Ну, коротше, буду пробувати. Якраз хочу ще зняти відео в TikTok з оцими продуктами. Тільки що зробила макіяж з цими продуктами. В принципі, мені подобається, але не знаю, можливо, я трошечки переборщила, не знаю. Але, в принципі, мені дуже подобається.